Сьогодні у нас переможець.
Дякую.
Як вам боротьба з туманом? Відступив трошки туман.
Ну, з туману проблем не було. Да, під час гонки не пройшов. Проблем з цим не було.
Як вам стрілялося? Я дивилася другу стойку, ви так три попали, акуратно.
Ну, тому що, якби розумієш, що йдеш непогано, борешся за високе місце. Психологічно, що не настільки я готовий, не настільки в мене багато досвіду, щоб на автоматі працювати. І був легкий мандраж, треба було перечекати його, передихнути і почати стрільбу як з першого вистрілу.
Це під час стрільби, так?
Так.
А як ви налаштовувалися? От попередній у нас по дорослим ви бігли спринти, а гонка вже, так сказати, це інша дистанція, промах це хвилина, дистанція важча.
Так, тут боротьба йде за кожний вистріл. Цінити потрібно кожним вистрілом. Боротьба на трасі не так важлива вже, тому що цінність вистрілу одна хвилина, і цим треба цінити.
Сили вас вистачить на весь чемпіонат?
<laughs> Вистачить, не вистачить, все одно мають бути сили, треба бігти, закінчити сезон, і тоді вже можна розслабитися.
Як ваші лижі?
Лижами я задоволений сьогодні, працювали добре.
Хто готував лижі?
Прийма Роман Андрійович, Олександр Васильович Ворчак йому допомог.
Дудченко у нас. Скажіть, вас вели по трасі?
Так, Роман Андрійович на кожному кругу давав інформацію, як ідеш, підказував швидше, повільніше, поправку робити.
Ви пам'ятаєте ваші промахи? Були габарити?
Я чесно не пам'ятаю, не відмітив, куди вони були. Тому
А по счету які у вас?
четвертий вистріл льожа був промах. І четвертим вистрілом я стоя промазав.
Вітер вам не попадався?
Ні, вітер сьогодні не був. Поміхою.
Я вас ще раз вітаю і ждемо на пурсюті.
Дякую.